За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. От дивіться, друзі, от ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається у стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коменти, плюс чи а, яку, якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, да, які відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з цим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалась війна, повернувся в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім а, намагалися оцей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше, ну він відстрелений був, поняв? <laughs> Нічого там не зробили з ним, ще британські врачі лікарі глянули такі, ми не знаємо, що з цим робити, вообще, ми без поняття. Я і так вже, і сяк, я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, бесполезно. Хоча як в Німеччині робили цей палець, поняли, я їм казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну-ну-ну, sehr gut, sehr gut, alles gut, все хорошо. Коротше, а зараз я оце переїхав з Британії, все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А, запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там вообще, блін, сказка, а насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони а, якісь тінь а, королівських кровей, знаєте, в них є, і, ну, це, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна, важливо, до війни була найкращою країною в світі. От, а зараз, друзі, гля, це просто отакое. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити, пробую, світ великий, я намагаюсь десь влаштуватися. Мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменти, знайома вам така ситуація. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.